Сигнал тривожної сигналізації, встановлений в одному з приватних будинків Слов'янська, на пульт позавідомчої охорони надійшов вночі. Наряду співробітників міліції, що виїхала на місце злочину, вдалося затримати чоловіка, який спробував втекти з місця події через вікно.
В ході досудового розслідування було встановлено, що тридцятирічний житель міста Слов'янська повертався додому е, від своїх знайомих, добряче на підпитку. Е, Проходячи по вулиці Ізюмській міста Слов'янська, він вирішив навідатись в дім до людей з достатком. Зловмисника не збентежила попереджальна наклейка на воротах у двір «Об'єкт під охороною». Він переліз через паркан, біля господарської будівлі знайшов сокиру і нею розбив е, віконне скло на кухні, через яке проник у будинок. Непроханий гість почув звуки автомобіля, що зупиняється біля будинку, і поспішив відкланятись через вікно. А а майно, яке він е, пригледів у будинку, вирішив з собою не брати, в надії на те, що це допоможе йому уникнути покарання.
Як пояснив зловмисник, навідуватися до оселі заможних господарів заздалегідь він не планував. Злочинний намір щодо швидкого покращення свого матеріального становища у нього виник спонтанно. Слід зазначити, що затриманий раніше вже був умовно засуджений. Наразі разом із цивільною дружиною він виховує двох неповнолітніх дітей. Однак найближчі кілька років після вироку суду правопорушник проведе за ґратами.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Карного кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років.